Добрий день. Давайте все заберемо, порахуєте все.
20.
По 20, да? А це? І теж 20 за це все. Бачу, ви так важко стоїте, на паличку сперлись.
Що зробите? Така біда.
Мусите продавати, да? А яка операція?
О, на спину, а грошей нема, де не йду.
Грошей немає.
А що ж?
Я би вам хотів дати 2000.
Да ну, що?
Вам на операцію буде.
Ні.
Ви ж кажете, що на операцію. Вам так важко тут стояти. Візьміть, будь ласка. Яка у вас пенсія?
Пенсія мала.
Тисячі дві з половиною? 2700 мінімалка. Ну, я надію, що я зараз це все заберу у вас і ви поїдете додому. Чи ще щось маєте, що на продаж?
Ще вони там.
Давайте все вас заберемо, добре? Щоб ви їхали додому вже. Оце ваше, так? Да?
Ага.
Добре, порахуйте ще це. Візьміть ще ці 2000 за це. Це такі добрі люди є, які передають через мене гроші. Раніше хтось до вас так підходив, допомагали вам. Це добре. Бачите, які добрі люди бувають.
Да. То, ото добрі люди бувають, да.
Так.
Ви здорові були, І жили, і ніколи не боліли.
Дякую. Дякую. А скільки вам років?
А скільки ви мені дасте?
Ну, 72, може.
Да.
Вгадав? Бачите, як попав.
80.
80 вам? То я думав, 70. Ну, ви виглядаєте на 70. Головне, спиною не затягуйте. Все, ви тоді йдіть додому, відпочивайте. Гарного дня вам.